За минулу добу зафіксували півсотні обстрілів позицій Збройних сил України. Із них тільки Донецьку лінію розмежування обстріляли 39 разів. Кожен третій – мінометний.
Найскладніше було в районі Авдіївки. Там 15 разів по наших позиціях загарбники вели вогонь зі 120 та 82 мм мінометів. Окрім того, неодноразово застосовували гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. Також незаконні збройні формування спробували взяти штурмом один із опорних пунктів сил АТО. Бійці Збройних сил України відкрили вогонь у відповідь, і диверсійно-розвідувальна група противника у складі 6 осіб відступила.
По промзоне противник постоянно проводит обстрелы, то есть из тяжелого вооружения, запрещенного вооружения. Ну, как видим, наверное, это следствие последнего гумконвоя, который заехал со стороны Российской Федерации.
Тільки на Донецькому напрямку по позиціям ЗСУ ворог випустив не менше 130 мін. Здебільшого ці обстріли ведуться з Ясинуватої та Яківлівки. Також напружена ситуація зберігається на Світлодарській дузі та в Донецькому аеропорту. Розвідка повідомила про те, що в найближчі дні бойовики планують масштабні провокації.
Командування так званих першого та другого армійських корпусів російсько-окупаційних військ під виглядом проведення навчань з бойовими стрільбами планують масштабні провокаційні обстріли передових позицій сил антитерористичної операції. Провокації заплановано провести у період з 29 березня до 4 квітня.
За минулу ж добу Україна втратила військового.
За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув і семеро отримали поранення.
Україна попрощалася з пораненим в АТО Романом Луцюком. Доброволець пішов захищати Україну в складі батальйону «Айдар». У листопаді 2014 року під Щастям отримав вже друге вогнепальне поранення. На цей раз надсерйозне – у живіт. Побратими чекали його з лікування, проте всередині березня він, незважаючи на всі зусилля лікарів, помер.
Оскільки наші лікарі не в змозі були лікувати такі поранення, був відправлений до Сполучених Штатів, потім до Канади. І ми всі, чесно кажучи, я настільки був впевнений, що Рома викарабкався. І, як кажуть, для мене це було ударом, коли узнали про його смерть.
В останню путь бійця проводжали в Києві на Майдані Незалежності. Урочистий кортеж провіз тіло добровольця через Луцьк. Романа Луцюка поховали на Алеї Героїв у селі Гаразджа, звідки він родом. У айдарівця лишилася дружина і двоє доньок.